Господу помолимось.
Владико святий, Отче всемогутній, предвічний Боже, Ти все з небуття створив і повелінням Твоїм працю бджіл привів до виготовлення свічок, і в нинішній день моління праведного Симеона сповнив. Молимось Тобі смиренно, щоб ці свічки на потребу людям для здоров'я душі і тіла, виготовлені на землі або на водах, прикликанням найсвятішого імені Твого і молінням преблагословенної Марії Приснодіви, її ж і нині свято благоговійно святкуючи, молитвами всіх святих Твоїх, благословити і освятити Ти зволив, і до цих людей Твоїх, що бажають їх всечесно носити і Тебе оспівувати і прославляти, чуючи голоси їхні на небі святому Твоєму, на престолі величності Твоєї, будь милостивим до них і до всіх людей, що до Тебе взивають, бо Ти спас їх дорогоцінною кров'ю Сина Твого, що з Ним благословений Ти з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Господу помолимось.
Всемогутній превічний Боже, в нинішній день єдинородного Сина Твого, що на руках праведного Симеона святій церкві Твоїй носитися зволив, ми закликаємо Твоє милосердя, щоб Ти свічки, які ми, раби Твої, для звеличення імені Твого приймаємо і носити бажаємо, благословив, освятив і світлом небесного благословення запалити зволив, і нас, що Тобі, Господу Богу нашому, приносимо їх, сподоби стати в храмі святої слави Твоєї, палаючим святим вогнем Твоєї найсолодшої любові, бо Ти є Бог наш, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Господу помолимось.
Господи Ісусе Христе, світло істини, що просвітлює кожну людину, яка приходить на світ, пошли благословення Твоє на свічки ці, освяти їх світлом благодаті Твоєї. Подай же, милостивий, щоб як це світло, вогнем видимим запалене, проганяє нічну темряву, так, щоб серця наші вогнем невидимим, тобто світлістю Святого Духа просвітлені, уникли сліпоти всіляких гріхів, щоб змогли ми очищеним оком душі бачити те, що Тобі благоугодне і для спасіння нашого благопотрібне, щоб сподобитися нам перемогти темні біди всього світу і досягнути світла безперестанного, бо Ти є Спас наш, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Господу помолимось.